Ну що ж, сьогодні ми знову будемо шукати наших підписників вулицями Білої Церкви і дарувати їм новорічний настрій.
Чи слідкуєте ви за новинами та подіями Білої Церкви?
Так, не дуже часто, але коли є нагода, то слідкуємо.
А такий канал, як BCTV, вам траплявся?
Траплявся, так.
Все, ми вас вітаємо, ви наш підписник. <laughs> Сподіваємося, що будете слідкувати. Невеличкий бонус вам. <laughs> Дякуємо. На каву. <laughs> Всього найкращого вам. <laughs> Дякую. Ви казали, що ви підписані на наш канал BCTV.
Так.
Так, то ми роздаємо всім підписникам, яких зустрічаємо сьогодні нашим містом, на вулицях нашого міста, 200 грн.
Ось підписано.
Дуже круто. Тоді чудово, тоді вам приємний бонус.
Дякую.
Дякуємо вам, що дивитесь нас, і всього самого-самого найкращого.
Дякую вам велике.
О, це там я вже знайшов. Все. Я вже підписався. У вас 5 тисяч, це ваше?
Дякуємо вам, хлопці, нас чисто на смаколик. Можливо, в телеграмі слідкуєте за нами. Підписана BCTV. Могли б ви подивитися, не просто так запитую. Крутенно. Просто супер. Тоді дивіться, бонус такий. Ми даємо всім підписникам, яких ми сьогодні зустрічаємо на вулицях Білої Церкви.
Ми ці гроші плануємо витратити на корм для собачок, які не мають своїх домівок.
Можете показати, чи підписані? Щось? Так, вірно, вірно. Дуже круто. Ага, круто. Клас. Це чудово. Це вам для гарного настрою на якісь смаколики. Ну що ж, гроші у нас таки залишились. Тож наступного разу будемо шукати наших підписників і, можливо, ми зустрінемо саме вас.